Усім привіт! Готуємо печиво зебра. Для цього нам з вами знадобиться борошно, вершкове масло, цукор разом із ванільним цукром, какао та одне яйце і розпушувач. У мисці ми поєднуємо вершкове масло разом із цукром. Перемішуємо до однорідності. Далі у цю масу вводимо одне яйце і також все ретельно перемішуємо. Потім додаємо ложку чайну розпушувача та вводимо борошно. Борошно вводити треба не все, десь дві столові ложки треба залишити. Далі наше тісто ми умовно ділимо на дві частини. Одну частину перекладаємо в іншу мисочку. В цю частинку ми будемо вводити з вами борошно, яке залишилось. А в другу ми з вами вводимо дві столові ложки какао. Замішуємо м'яке тісто, яке не липне до рук. Ось таке тісто ми з вами отримали. Далі сюди вводимо дві столові ложки борошна, також замішуємо таке ж саме тісто, як і попереднє. Обидві частинки тіста ми загортаємо у плівку і відправляємо в холодильник десь хвилин на тридцять-сорок. Дістаємо тісто наше, яке полежало вже в холодильнику, і розкатуємо, ну, круг, овал, можливо, в когось прямокутник вийде. Через те, що в мене температура на кухні е, велика, тому що працює духовка і дуже жарко, тісто почало трішечки тріскатися, але це потім не вплинуло на результат. Другу частину ми розкочуємо так само, але вже я розкочую через два пергаменти, тому що нам треба буде перекласти поверх білого. Перекладаємо тісто і розрізаємо на три частини вздовж. І складаємо ці частинки одна на одну. Те, що було зайве, я потім обрізала так, щоб вийшов більш-менш прямокутничок рівний. І розрізаємо також на такі прямокутнички. Далі перекладаємо все на деко, можна класти ось так, можна так, як я поклала, тут немає різниці. І відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, дивіться по своїй духовці. І ось таке печиво ми отримали. Це дуже смачно. Готуйте, діліться вашими враженнями, буду вдячна за підписку та вподобайку. Усім гарного дня!